Усе далі й далі відходять грізні роки Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Але кожного року, дев'ятого травня, ми відзначаємо День перемоги та пам'яті. В цьому році святкуємо сімдесяту річницю. Ніколи не згасне пам'ять про всіх тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів. Дорогою ціною дісталася перемога, щоб жили ми, щоб любили. Біль і пам'ять, вони нетлінні і вічні.
Не оминула війна і наше село Криворіжжя. двісті п'ятдесят воїнів-захисників пішли на Велику Вітчизняну війну. сто сім із них не повернулося з пекла війни. Навіки залишилися в чужих степах. В роки Великої Вітчизняної війни біля села проходили криваві бої в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року, в вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Самі запеклі бої це були в селах Криворіжжя і Новокриворіжжя. В братських могилах лежать двісті сімдесят бійців, які захищали наш рідний край. В роки окупації в Криворіжжі німцями було розстреляно дев'яносто сім мирних жителів, п'ятнадцять із них діточок. Два роки село було окуповане німцями. І тисяча дев'ятсот сорок третьому році, дев'ятого вересня, тільки прийшла довгожданна перемога до села. Тож пам'ятайте, не забувайте, в лиху годину і в зоряний час тих, хто життями, любов'ю і кров'ю всім без останку сплатили за нас.
Ми зараз знаходимося в кімнаті музеї бойової та трудової слави Криворізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Засновниками музею є група вчителів під керівництвом вчителів історії Білоус Юрія Петровича та Шматька Василя Андрійовича. Вони віддали багато сил та енергії цій важливій справі. У музеї дбайливо зібрано і зберігається все, що нам дороге, що є гордістю і пам'яттю нашого народу. І це закономірно, адже не вартий майбутнього той народ, який не цінує свого минулого.
Знаходимося перед стендом «Земляки – герої Великої Вітчизняної війни». Це воїни-земляки, які віддали своє життя за світле майбутнє. Не зосталося в селі жодної сім'ї, яка б не оплакувала загибель рідних чи близьких. Золотими літерами вписані їх прізвища та імена в книгу пам'яті. Особливо цінними експонатами є солдатські листи-трикутники, військові квитки, червоноармійські книжки, посвідчення про нагороди наших земляків. А ось предмети, які були знайдені під час перезахоронення солдатів у нашому селі. Кокарди, зірочки, каска, рештки зброї. А ось ще одна святиня – земля. Вона привезена з могил, де поховані наші воїни-земляки із Польщі, Німеччини, Росії. Стали всі вони давно землею, проросло крізь очі їм зело. У печалі я дивлюсь на неї, опускаю стомлене чоло. Пролітають і роки, і дати, щемну пам'ять не втрача земля, де зустріли смерть свою солдати, бо з глибин їх голос промовля.
Заслуговує уваги матеріал, присвячений поету-земляку, фронтовику, нині інваліду Великої Вітчизняної війни Михайлу Григоровичу Рекуну. У збірці «Відлуння перемоги» поет відобразив страшні події воєнного лихоліття, прекрасні поетичні рядки, переповнені щирою повагою до тих, хто не дожив до мирних днів, ненавистю до ворогів, що топтали нашу землю. Він знову й знову думками повертається до своїх товаришів, однополчан, з якими пройшов дорогами війни. Слава вам, юні! Через літа, через пам'яті брами кидають жар нас атаки, бої. Стукають серце, приходять ночами тричі прострелені друзі мої. Ваня Тютюник, Сисенко Саша, Женя Давидов, Микола Свічкар. Знову халепа, пусті патронташі, знову нам душі обхоплює жар. Давлять, прасують нас танки ворожі, адже наказ не здавати село. Скільки вас втоптано в землю, о Боже, скільки вас юних назад не прийшло. Світе наш білий, волошечки сині, як нам хотілося бачити вас. Вічна ж вам слава, сини України, ви найдорожчим сплатили за нас. Вбито надії, розтоптано щастя, віддано все, що було до кінця.
Учні Криворізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів взяли участь в операції по відновленню пам'ятника загиблим воїнам у селі Новокриворіжжя Добропільського району Донецької області. двісті сімдесят солдатів і офіцерів сто тридцять дев'ятого кавалерійського полку, сімдесят дев'ятої та тридцять четвертої кавалерійської дивізії полягли на полі бою у тисяча дев'ятсот сорок другому році на рубежі колгоспу «Червона зірка» і села Новокриворіжжя. На цих світлинах ви бачите, якою була раніше могила і якою є зараз. На жаль, ще не всі відомі могили, де захоронені воїни. На щастя, є такі люди, що ведуть пошукову роботу щодо встановлення імен загиблих солдат. Ця робота триває і по цей час.
Обеліски, пам'ятники, скільки їх! У селі Криворіжжі їх найбільше, порівнюючи з іншими селами Добропільського району, бо найзапекліші бої пройшли поблизу нашого села.
Зараз ми знаходимося біля обеліску загиблим воїнам-землякам в центрі села. Стоїть обеліск, і на нім імена, які вкарбувала священна війна. Стоїть обеліск над печаллю могил бійців Добропільщини з різних сіл. Стоїть обеліск, в нім скорбота німа, що в селах країни синів тих нема. Вони тут не сіють, вони тут не жнуть, лиш вогники квіти їм люди кладуть, лиш сльози вмивають синів імена, що їх із собою забрала війна, що їхні серця дуже довгі літа земля українська в собі пригорта. Тут, біля пам'ятника загиблим воїнам, ми віддаємо глибоку шану односельцям, що пройшли через горе, що довше за життя, які подарували світу тишу, дали можливість матерям спокійно голубити дітей. Ми вклоняємося вам. Ми завжди будемо пам'ятати ваш подвиг. Ми завжди будемо пам'ятати вас.